Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста п'ятдесят п'ять тисяч триста сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот двадцять росіян. Танків ворога знищено сім тисяч сто вісімдесят дев'ять штук, ще дев'ять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч вісімсот дев'ять одиниць, тринадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила одинадцять тисяч шістсот дев'ять штук, за минулі двадцять чотири години шістнадцять одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено одна тисяча сорок шість штук, засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася, сімсот п'ятдесят дев'ять штук за добу одну. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч двісті сімдесят сім одиниць, одинадцять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі дев'яносто дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три штуки, п'ятдесят три за добу, а спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча дев'ятсот вісім штук. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!